Я вітаю всіх на каналі. Може бути таке, що заблокують мій автомобільний YouTube канал, який висвітлював завжди інформацію про корупцію, про шахрайство. І всі ці хакерські атаки почалися з моменту, коли я почав висвітлювати матеріали про відомого шахрая Аброкер, Альфа-Брокер, як він ще там називався. Він себе по-різному називав, тому що обдурено тисячі людей цією людиною. Аброкер, амбасадор, Альфа-Брокер. Так, ну, напишіть в коментарях, якщо хтось знає ще якусь назву YouTube каналу або інших соцмереж. Хоча він всюди повидаляв зараз свою інформацію, яка була відкритою для всіх, і видалив він її для того, щоб інформація стала конфіденційною, щоб можна було оскаржувати конфіденційність. І зараз він конкретно взявся за мій канал з допомогою хакерів, пише тисячі скарг. Якщо ви бачили, в мене на каналі було 70 тисяч підписників. А коли він почав створювати хакерську атаку, на мій канал підписалось ще, от зараз 120 тисяч. Він, значить, підписав 50 тисяч ботів. І від тих ботів він, звичайно, пише і скарги від різних ботів, і тисячі коментарів я повидаляв під своїм відео. І багато оскаржених відео ці роботи Ютуба вже видалили. Вони, ну, я не знаю, як так може Google, власник YouTube, як так може пропускати таке. Дошло до того, що от останнє відео, онлайн-трансляцію, яку я проводив спеціально для виправдання з людиною, яка мені довіряла свої авторські права, і я отримав попередження. Має цей Геннадій Степанюк свій канал, кажу, постав на свій канал те, що ти мені просив розповсюдити. З цим відео я отримав попередження.
От, він поставив на свій канал це відео, своє відео, і його теж звинуватили в порушенні авторських прав. Йому видалили його відео за порушення авторських прав. Хоча мені оскаржував якийсь там Громов, а йому оскаржував Грабовський. Тобто ці всі роботи Ютуба, вони нульові якісь взагалі. Коротше, що мені порадили? Зробити партнерську програму. От. Я підпишусь на цю партнерську програму, але, можливо, не встигну я це зробити. І там була би розмова вже не з роботами, а нормально. Ніколи б такий варіант не пройшов. Так що, можливо, якщо видалять, то я все казав, підписуйтесь тоді на alex333de. Ні, не піде так. Тому що це суміжний канал разом з цим. Він видалиться паралельно. Ну, він може видалитись тимчасово, тому що партнерська програма — це діло оскаржить, і там по-любому канал відновиться. Але на час видалення я покажу просто варіант, куди можна буде заходити і де будуть мої відео. Якщо вас цікавить мій контент, ну, автомобільна тема, все таке, є такий канал Алекс Геч. Це канал мого сина. Алекс ГЕЦХ. Це канал мого сина з 239 тисячами підписників. От. Він просто не працює на каналі. І ви підпишіться, якщо буде видалено, то в будь-якому випадку буду на цьому каналі паралельно робити відео. Тому можете вже підписатись. На цьому каналі буду робити всі нові автомобілі, що приходять на нашу фірму Hech Automobile GmbH. От. І, ну, як я завжди показував їх, ще поки немає в інтернеті, поки ми не додавали на мобіле, для того, щоб зацікавити підписників мого каналу, от буде на даному каналі от такий значок АГ Алекс Геч, і буде виходити. Зараз я вам продемонструю, що це тварина робить, як старається бідолаха, щоб видалили канал. Подивіться, скільки скарг. Подивіться, скільки скарг. Оце все скарги. Любе відкриваєш, да, наприклад, це. От. І тут пише, ви видалили мої відео. А, стоп. Це вже моя відповідь. Пише, так. А от вони.
Здравствуйте, Alex333. <laughs> На ваш контент поступила жалоба на нарушение конфиденциальности. Речь идет о следующих материалах. Про які матеріали? Беремо наприклад. Так, реклама зараз пройде. От. Відео, наприклад, де я розказую про масштаби шахрайства брокер на розмитненні авто.
Я всіх вітаю. Доброї ночі. В Україні вже
Ну, тобто, відео, в яких я розказую про шахрая.
скоро північ.
Далі. Наприклад, це купа, це тисячі оскаржених відео. Щоб... Ні, це те саме.
Я всіх вітаю. Доброї.
Ну, зараз в такій обстановці. Так. Та ну, любе можна взяти. Коротше кажучи, тисячі, тисячі скарг. Оце от ідуть скарги, розумієте? Оце в мене імейл забитий скаргами. Крім скарг, тут нічого нема. Тут <laughs> це просто страшне, скільки скарг. От. І на обложці відео я показав скаргу, за яку мені дали вже друге попередження. От. Дивіться, оце все скарги. Оце ця тварина думає, що таким чином вона може і видалити свої відео про свої шахрайські дії, а він обдурив тисячі людей на 21-23 тисячі гривень кожного. І крім того, ну тут це страшне, якщо буду вам листати, ну тут все в його скаргах. Я ж отримую по кожній скарзі, отримую відразу імейл. До мене вони дзвонять з погрозами, там, з різними, ну, що завгодно. Останній раз там каже, ну ми не будемо 2 неділі нічого робити. Я кажу, ви ж кончені, ви, кажу, воєнних грієте. Вони розвели навіть сина батька загиблого спецпризначенця. От. Кажу, ви ж чудите. Військовий був на каналі. Та ні, там ми не те. Ну, я ж робив онлайн-трансляцію навіть з тим батьком загиблого спецпризначенця. І вони нахерачили туди 1000 скарг і те відео видалили. Ну, але є відео, ще багато спільних трансляцій на каналі у мене, які вони вже сотню раз обжалували, а їх не видаляє YouTube, не знаю чого.
Там теж говориться все про амбасадор, про шахрайські дії. Ну, не видаляють, може, перестали якось роботи, замітили. Але те, що це роботи, ну, це точно, тому що звинуватити в порушенні авторських прав правовласника відео Степанюка Ігора, з яким я проводив трансляцію для підтвердження того, що він мені надавав право і спеціально робив відео для мого поширення. Це повний абсурд. <laughs> Там мало того, він поставив після цього у себе на каналі YouTube те відео, своє відео, і йому теж видалили відео за порушення авторських прав. Ви уявляєте? Абсурд. Абсурд. От. Але які кроки я приймаю? Ну, перше, це в разі видалення я переходжу на канал свого сина alex333 з 236 тисячами підписників і буду робити далі регулярні відео. Тому підпишіться, я лінк кину пізніше, після онлайн-трансляції сюди під відео, як перейти на той канал. І буду конкретно висвітлювати на тому каналі, навіть якщо не видалять, паралельно автомобілі, яких ще немає в інтернеті, яких ще не розмістили ми на mobile.de, для того, щоб підписникам мого каналу було цікаво в тому, що вони перші будуть бачити, ніж всі ті чи інші автомобілі. А автомобілі, як ви бачили, бувають цікаві. Були у мене там і по 300 євро, і по 500 непогані автомобілі я показував від своїх сусідів тут. І їх не було на mobile.de, ніде не було інформації про них. Це була чисто інформація від мого каналу. От. Тому не забувайте підписатись на канал Alex Gech. Ще раз показую, як виглядає. І в разі видалення от такий значок. От такий значок Alex Gech. 236 тисяч підписників на цьому каналі. І я буду висвітлювати тут від своїх сусідів машини, показувати. Ну, це ті варіанти, які я без заробітку просто допомагаю своїм сусідам. Ну і тому там бувають дуже привабливі ціни. Ну і наші машини, які ми ще не поставили в інтернет, я теж буду показувати на цьому каналі. Але зараз я буду звертатись до партнерської програми, вірніше, я вже звернувся. Я на цьому навіть нічого не втрачаю, але вже будуть за мене там адвокати завжди працювати. Такий номер, як зараз, два попередження за невідомо що ніколи вже в хакерів цих не пройде. От.
Хоча зараз можуть ще там сьогодні, завтра видалити канал. Отака інформація. От. То буду, напевно, закінчувати на цьому свою трансляцію. Ви підписуйтесь, але не на цей канал, на канал Алекс Геч. І в будь-якому випадку ми будемо з вами на зв'язку. Ще скарги йдуть. Ще скарги йдуть. Ай-яй-яй-яй. Не успокоїться. Ну нічого, хай лупить скарги. Добре, на все добре. До побачення.